Як я розумію цю карту дня, бути фінансово незалежним – це означає так само, як і на карті, управляти рибою, тобто осідлати і летіти. І ви розумієте, фінансова незалежність – це теж якась, якась казковість, тому що ми всі а, насправді фінансово залежні. А що ж таке фінансова незалежність? То це, мабуть, не просто кількість грошей, а така кількість, де ви вже не володієте, не просто володієте, а ви управляєте фінансовим потоком, як управляєте тою рибою. Ну, розумієте, що це може бути якась казковість, але ні, що я тут бачу? Щоб отримати фінансову незалежність, треба бути настільки впевненим, вірити в свою мрію, вірити в себе і навіть бути просто неймовірно самовпевненим. І тоді фінансова незалежність буде реальністю. Ось такі мої роздуми на сьогодні. Пишіть свої. Дуже рада вашим відгукам. Бережіть себе і мир нам!